Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і багата, і не бідна. Ось що мова наша рідна. Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо грати в цікаву гру. Уявляєте, в нашій українській мові є слова, які звучать однаково, але мають дуже різне значення. Ось погляньте, будь ласка. Це ключ гайковий, є ключ скрипковий, закатувальний ключ, ключ від замка та журавлиний ключ. Ну що, граємо далі? Коса – це знаряддя праці. Є коса дівоча та є коса на морі – це мілина. Гребінець є у півника та гребінець для волосся. Ручка, що писати. Ще є ручка від дверей, ручка від сумки та дитяча ручка. Мишка – тварина та мишка комп'ютерна. Це пташине перо. А ще, малята, є чернильне перо. Це кран для води. А ще є підйомний кран на будівництві. Лист на дереві і є лист вітальний. Є вушко у голки, вушко у дитини та вушко у замку. Це лисичка дика тварина. А це, малята, лисичка їстивний гриб. Лава, щоб відпочити. А ще є лава вулканічна. Труба – це музичний інструмент. А є труба газова, вентиляційна та водопровідна. А ще є труба підзорна. Сподіваюсь, малята, вам сподобалась гра.